Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про а, фільм «двадцять днів у Маріуполі», ексклюзивний показ якого пройшов у Кривому Розі у цю суботу. Та більш детально про нього нам розкажуть а, наші гості Микола Осиченко та Вадим Пікус. Радий вітати вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
А, дуже сильний фільм, дуже емоційний фільм а, про всі ті страшні, а, про цю ту страшну трагедію, яка відбувалася в Маріуполі. І хочеться одразу запитати, де ви зустрічали війну? Ви перебували в той момент саме в Маріуполі?
Обидва так.
Ми були в місті. Микола був з, інш... з одного боку, в одній ролі, я був в іншій ролі. На той момент я виконував, я був заступником голови Маріупольського району. І вже коли все почалось, я цю свою посаду відклав, взяв в руки зброю і став на захист міста.
А я на той момент працював керівником маріупольського телебачення, тому я прийняв рішення лишитися у місті, тому що ви, як ніхто інший, розумієте, так, що якщо б телебачення місцеве припинило своє мовлення в такі дні, да, то це б спричинило паніку. Тому я і моя команда людей, ми до останнього намагалися доносити людям, що робити, як, де. Ось якось так.
Ну і якщо б не залишились ви, я думаю, що б мало хто дізнався, що насправді відбувалося тоді в самому Маріуполі.
А, ти знаєш, яка штука, Саш? А, як ми бачимо по фільму, дякувати Богу, що ті три а, журналісти Associated Press, які а, опинилися в нашому місті в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого, вони вирішили лишитися на декілька днів, а декілька днів потім затягнулося на довгі двадцять днів. І дякувати Богу, що вони змогли вивести сто тридцять годин відео звідти. І чисте документальне відео дев'яносто п'ять хвилин – це те, що пропустила цензура. Тобто лише дев'яносто п'ять хвилин з двадцяти днів пекла, але ж це побачить весь світ, і це величезна справа.
Так, а як ви оціните фільм «двадцять днів у Маріуполі»?
Таке важке питання, ну як його оцінити? По-перше, це, як сказав вже Микола, це маленька частина тої трагедії, яка сталася в Маріуполі. Да? Це справді крута робота, це справді великий подвиг цих журналістів, тому що вони змогли вивести цей матеріал. Ми там були теж там, да, до кінця березня, і в нас, ми теж там знімали якісь кадри, але ви ж розумієте, коли ми виїжджали, ми розуміли, що це не можна, ну, на блокпостах, коли ми проїжджали, в нас це можуть забрати, видалити, а може і ми б не виїхали, да, якщо побачили ці кадри, тому що тоді армія агресора перевіряла все максимально, доглядала всі автівки, забирала сім-карти, щоб ми не могли вивести докази їх злочинів. І те, що зробили ці журналісти, це справді величезний подвиг, який повинен побачити світ, побачити всі ці кадри і всі ці матеріали, які їм вдалося вивести.
А, чи вважаєте ви цю роботу важливою для світового розуміння цього конфлікту в Україні?
Слухай, ну я тобі скажу так, я вважаю цю роботу е, найважливішою, мабуть, тому що е, це чиста документалка, так? Тобто там немає жодного постановочного кадру. Е, це дуже важливо зараз. Наразі ми бачимо, як Росія намагається е, переписувати історію е, тієї весни, е, як Росія намагається замовчувати кількість жертв, тобто від них немає жодної цифри. Від них є тільки те, що росіяни прийшли освобождати. Все. А, і вони це а, намагаються двигати навіть на Заході. Тобто десь на західних а, країнах вони а, якісь планують виставки по відновленню міста, там ще щось. І ось таке а, кіно, воно край важ, важливе, воно дуже е, жорстке, воно дуже важке. Але це повинні люди бачити. Ти сказав, що ми робили показ у суботу, я тобі, тобі більше скажу. Ми в суботу зробили два покази. Один зробили сьогодні. Ось, і якомога більше людей ми б хотіли, щоб бачили це.
Угу. А що додати, додасте?
Ну, наразі ми чекаємо всі виходу фільм в більший простір, да? Це вже станеться після нагороди Оскара. І тут треба максимально докласти зусиль, ми справді правильно сказали, щоб побачили максимально усі, усі країни. І, і приклад того, що Росія намагається зробити, замовчати все це. Приклади в Італії, коли вони робили виставки, да, що, про те, що вони відновлюють місто, і вони є кращою країною, яка врятувала це місто. І наша задача наразі, чому робляться ці закриті покази, щоб зараз же люди хоча б тут побачили цей фільм, хоча б в Україні, щоб вони зрозуміли, що це могло статися з кожним містом. І для того, щоб трішки людей повернути, да, в реальність, що е, війна все ж таки продовжується. І ми з Миколою постійно повторюємо всім, що ми будемо докладати максимум зусиль для того, щоб цю трагедію не замовчили і побачила максимальна кількість наших партнерів і країн.
Так, а мені е, дуже цікаво, як ви вважаєте, таке кіно, воно може додати усвідомленню нашої громадськості е, до цієї трагедії Маріуполя?
Звичайно. Зараз я два слова.
Угу.
Слухай, дуже-дуже може. Ми е, спілкувалися про те сьогодні з людьми у суботу. А ми, мандруючи країною, да, ми бачимо, що, на жаль, в деяких містах люди забули в те, що в нас йде війна.
Я сьогодні при, при, приводив дуже простий приклад. Да? Зараз там хтось п'є каву на кокосовому молочці, да, там ще щось. Я в Маріуполі робив собі каву на воді, яку я зливав з системи опалення. Тобто ось так. І наразі, поки триває війна, потрібно про це пам'ятати, потрібно пам'ятати, якою ціною, що наші пацани, наші дівчата гинуть за нас кожного дня. Мирних десятки тисяч загинули. І не можна заплющувати очі, думати чи робити вигляд, що війна це десь там. І ось таке відео, те, що я бачив у залах, да, люди всі плачуть, всі. Тому що ми нація, яка має емпатію, ми співчуваємо. Да? А, і це дуже важливо. І я вам більше скажу, Саш, я багато разів бачив цей фільм, я плачу кожного, кожного разу, хоча я знаю чітко, що там буде, як там буде, але ж кожного разу. Тому це дуже важливо, щоб якось, ти знаєш, наша е, свідомість наших людей, вона просиналася. Це дуже-дуже потрібно.
А, пане Вадим.
Да, трішки додам. Знаєте, можливо, банальний якийсь кумедний е, приклад, але е, ми бачимо в соцмережах е, опитування людей, у котрих питають на вулицях, де знаходиться місто Маріуполь. І багато людей навіть не знають, яка це область. І, мабуть, це є теж проблемою, тому що ну, про, про, про таку трагедію, про цей випадок, я вважаю, що повинні знати всі. Тому що Маріуполь – це місто, яке дало змогу всій країні переозброїтись, підготуватись, тому що наші хлопці тримали оборону вісімдесят шість днів. І за рахунок цього у нас, у України, був час підготуватися до цієї масштабної навали краще. Тому я вважаю, що ну, треба, треба це показувати.
А, так, я повністю згоден, що саме місто Маріуполь і дало цей час для України. А, і а, не то, що весь світ повинен знати, а, це безперечно, весь світ повинен знати про Маріуполь, але українці в першу чергу, мені здається, повинні бути про це усвідомлені.
Так.
А, до речі, про реакцію громадськості. Так, от в мене багато знайомих сходили на прем'єр, на показ фільму, на прем'єру в Кривому Розі. Багато хто виставив після там якісь відео в соціальних мережах, відео, там якісь фото. А всі були, ну, з красними очима, з червоними очима, я вибачаюсь. А всі були зі сльозами на очах. Як ви оцінюєте в різних містах реакцію людей?
Я не бачив жодного міста ще, де б фільм не, не визвав саме таку. Тобто ми навіть показували фільм з, Єв... з, Єв... з Євгеном Тузовим. Він повинен був бути сьогодні з нами, він був на показах, але ж він поїхав до Дніпра, тому що Євген – це комендант найбільшого сховища в Маріуполі, де вижили там шість-сім тисяч людей тільки в нього.
Маріуполь.
А його собака, з якою він там був, яка теж рятувала людей, вона повинна народжувати. І він там весь ось в цьому. Але ж ось ми з Євгеном декілька тижнів тому їздили а, показувати фільм в Інститут Національної гвардії нашої а, майбутнім офіцерам. А, ти знаєш, навіть вони плакали, але, але в них а, була емпатія ось ця, а друге, в них була лють. Тому що ти бачиш, да, хто це, ти бачиш, що вони роблять. І я тобі скажу, ось Вадим а, а, а згадав, да, вісімдесят шість днів. Насправді вісімдесят шість днів місто а, боро, боро, боронило себе та всіх нас, тому що всі встигли а, приготуватися. Дуже важливо, щоб не переписувалася історія. І ось є а, проєкт мультими, мультими, мультимедійний ем вісімдесят шість точка сіті. Там сухі факти, що було кожного дня, в якому районі міста. Це проєкт, який доповнюється саме відео та фото, які, які робили бійці. Тобто те, що там було нас, насправді. Тому б я дуже радив би всім зайти, поди, поди, подивитися, якою ціною то все, то все було.
Чудово. І е, останнє, вже підсумовуючи нашу, нашу розмову, е, що далі буде з цим фільмом? Чи плануєте ви робити покази і їздити з ним по світу?
Все залежить від творців цього фільму. Ми, дивись, ми лише люди, які з ними знайомі, товаришуємо, пишаємося.
Цим знайомством, да.
Да. І вони розу-, розуміють, що нас знають біженці, там ще хтось, да? Ви. Ось. Тому ми їздимо, нам, намагаємося показувати. Наскільки я знаю, після того, як фільм, я впевнений, отримає нагороду Оскара, його буде купувати якесь наше загальнонаціональне ЗМІ. Його будуть транслювати по телебаченню. Але ж покази ось такі, де ми можемо сісти потім, обговорити, як це було. Я вважаю, що ми будемо робити ще дуже довго, тому що фільм, він показує, що Маріуполь то була квінтесенція всього того, що Росія робить з нами.
Трішки додам швиденько, да, от завдяки цьому проєкту Євгена Тузова, да, і завдяки тому, що автори цього фільму нам це дозволили, я знаю, що вже де, де, декілька разів, да, за кордоном показував нашим біженцям цей фільм, вони були дуже зацікавлені, щоб його подивитися.
Будь ласка.
Ось, і до прикладу, повертаючись до Італії, там теж повинен був бути показ цього фільму, але знов-таки російська пропаганда, російський натиск і якась фінансова підтримка заборонила, тобто зірвала показ фільму «двадцять днів в Маріуполі» в Італії. Тому запит є великий, але ми чекаємо світового визнання на премії «Оскар», і після цього, я думаю, що вже весь світ побачить цю трагедію. І цей, цей фільм, цей шедевр.
Я впевнений, що однозначно цьому й бути, але час, на жаль, нашої програми, він підходить до свого завершення, і я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і, звичайно, побажати всім нам якнайскорішої перемоги.
Перемоги.
Дякую.
А ми дуже-дуже дякуємо вам.
І вам.
Дякую. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про ексклюзивний показ фільму «двадцять днів у Маріуполі». Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.